Дуже достойний варіант ПАССАТ Б8 в кузові універсал з двохлітровим дизельним двигуном і автоматичною коробкою перемикання передач. Бачимо максимально топову оптику, парктронік передній, задній, титанові диски, хром, пакет, релінги на даху. Зауважень по кузову абсолютно ніяких немає. Задня оптика також світодіодна. Давайте пробіжимось по комплектації. Салон у нас комбінований, шкіра з алькантари. Дуже круто виглядає, практично, надійно і комфортно. Масаж сидінь присутній, електроручник, автохолд, підлокітник, який регулюється, клімат трьохзональний, спереді маємо дві зони, третя назад, підігріви сидінь, навігаційна система, пробігу 259 тисяч. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові ліпістки, датчики світла, дощу, всі склопідіймачі, дзеркала, які складаються. І ще маємо електропривід кришки багажника. А ще фаркоп. Фаркоп, який достається, просто нажавши на кнопочку. От і все, фаркоп достали. Якщо він вам мішає, так само нажимаємо на кнопочку, і фаркоп ховається. Ось такий от цікавий автомобіль. Саме цю автівку ви можете оглянути у нас на майданчику, це в Бердичеві по вулиці Шкіряників 8 на автомайданчику BR auto. І оформити можете його як в кредит, так і обміняти на свій автомобіль з доплати. Це у нас послуга трейд-ін. Приїжджайте.